Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові й нові аргументи для світу, що Україна може, може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні на щиті додому повернувся відданий захисник України Дмитро Мокрий. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні Кременчук прощається з героєм. Дмитро Мокрий – мужній воїн, захисник, гідний син України. Йому назавжди залишиться 36. Його ім'я тепер у строю небесного війська. Народжений у Кременчуці, Дмитро з юних років був прикладом мужності та щирості. Вперше до війська він пішов ще у 2016-му, коли ворог тільки почав відкриту агресію на сході України. А у 2024 році, після повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, знову став до зброї, бо добре знав – свободу не дарують, її здобувають.
Молодший лейтенант Мокрий Дмитро Віталійович, 1989 року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 31. Закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Працював охоронником у місті Полтава. Призваний на військову службу під час мобілізації 13 березня 2024 року. Загинув 24 квітня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сусіди згадують його як добру, чуйну душу, справжнього чоловіка, який змалку мріяв бути військовим. Його сміливість і відданість стали прикладом для кожного.
Спокійний, урівноважений хлопець, достойний. Був в АТО. Хлопець такий знав вже спочатку, куди він йде. Потім в Харкові вчився. Він по закінченні був молодшим офіцером. Мріяв бути воєнним, посвятити себе українській армії. Ми дуже вдячні йому за те, що він віддав життя за наше майбутнє.
Його подвиг назавжди закарбовано в пам'яті міста і в серцях тих, хто знав його особисто, і тих, хто просто прийшов попрощатися. Бо сьогодні ми всі родина, родина, яка втратила сина. Дмитро Мокрий залишив після себе не лише сум і біль, він залишив нам обов'язок жити достойно, не забувати і продовжувати боротись за країну, заради якої він віддав своє життя. Вічна шана герою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Захищають кордони, воюють на передовій, бережуть спокій мільйонів українців. У день прикордонника слова вдячності тим, хто стоїть на рубежах держави. Увага на екран.
Щороку 30 квітня Україна відзначає День прикордонника. Свято мужніх людей, які першими зустрічають загрозу на кордоні, стоять на передовій захисту державного суверенітету та територіальної цілісності.
У мирні часи прикордонники були тими, хто щоденно слідкував за безпекою державного кордону, протидіяв контрабанді, займався перевіркою документів. У воєнний час їхнє покликання набуло ще більшої ваги. Тепер це не лише контроль за периметром, це фронт. У складі окремих штурмових підрозділів, у прикордонних гарнізонах, на блокпостах, у розвідці та бойових операціях. Вони несуть службу на найнебезпечніших напрямках. Привітав прикордонників і народний депутат України Юрій Шаповалов. Це професійне свято мужніх людей, які першими стали на захист України в перші години російського повномасштабного вторгнення, пише народний обранець на сторінці у Фейсбук. Сьогодні прикордонники – це символ незламності духу українського народу. Це про відповідальність за спокій кожного з нас, про мужність, з якою вони виходять у бій, про витримку, яку щодня демонструють на передовій. Ви – герої нашого часу, наголошує на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Нехай ваш зелений берет завжди буде знаком гордості, незламності та вдячності народу, який ви захищаєте. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Кременчук зеленіє завдяки співпраці громади, влади та бізнесу. Нові дерева й декоративні кущі тепер прикрашають територію поблизу зупинки «Міський сад». І все це без витрат із міського бюджету. Деталі уже за мить.
210 саджанців рослин на клумбі та ще 56 обабіч пішохідної зони. Таке озеленення провели працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» поблизу зупинки «Міський сад». Допоміг у закупці саджанців соціально відповідальний бізнес – завод «Данон Кремез».
Насправді ми зараз всі фінансові ресурси, які є в міському бюджеті, спрямовуємо на допомогу нашим захисникам. От зараз фактично почалася чергова повітряна тривога, але місто повинно жити. І я дуже дякую тим компаніям, які допомагають в реалізації проєктів з озеленення, тому що бюджетні кошти на це не витрачаються. На це витрачаються кошти соціально відповідального бізнесу, кошти наших меценатів, які допомагають робити місто кращим, місто затишнішим.
Платани, яблуні, барбариси та інші декоративні рослини висаджені завдяки співпраці міської влади з бізнесом. Отож, із бюджету коштів на саджанці не витрачено, і території доглянуті та озеленені.
Ми дуже вдячні за те, що нас задіяли до процесу озеленення нашого рідного міста. Хотіли зробити добру справу для громади. Такого плану проєкти, які пов'язані з турботою про довкілля, рідні для цінностей та пріоритетів компанії «Данон». Як, наприклад, ми вже цього року, в березні місяці, висадили 3000 саджанців сосни в Недогарському лісовому масиві.
Та плануємо і в подальшому приймати активну участь в таких важливих, добрих ініціативах.
Кременчужани відзначають, що озеленення вулиць – процес важливий та потрібний. Містяни дякують соціально відповідальному бізнесу за такий внесок у розвиток Кременчука.
Робота дуже важлива. Я за спеціальністю еколог. Добре, що вони посприяли. Ну, краще, ніж було.
Такі зелені ініціативи у місті доводять, що спільна робота громади, бізнесу та влади здатна змінювати на краще міський простір без додаткових витрат із бюджету. Велика вдячність підприємству «Данон Кремез» та його керівникові Євгену Іщенку за сприяння у створенні ще одної зеленої зони відпочинку та відновлення у нашому місті. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Спалювання сухостою є вкрай небезпечним явищем. Досить часто вогонь виходить з-під контролю і може швидко перекинутися на розташовані поруч споруди. Саме так і сталося минулої доби у селі Мозоліївка. Подробиці далі.
29 квітня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Мозоліївка. На місце виклику одразу прибула Градизька місцева пожежна охорона.
По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено дах господарчої споруди на площі 5 метрів квадратних та сухостій на площі 20 метрів квадратних. Дану пожежу було оперативно ліквідовано. Також вогнеборці запобігли поширенню вогню на поруч розташований житловий будинок. Інспекторським складом було встановлено, що громадянин, який мешкає на цьому подвір'ї, розвів багаття для того, щоб випалити залишки торішньої рослинності, гілля, але не врахував те, що вогонь перекинувся на покрівлю господарчої споруди.
За підпал чоловік був притягнутий до адміністративної відповідальності. Цього ж дня горіла господарча споруда і у селі Канівщина Градизької територіальної громади. Приборкали вогнеборці і займання на відкритій території по проспекту Полтавському.
Вкотре закликаємо громадян не випалювати сухостій, не випалювати сміття на своїх присадибних ділянках чи огородах.
Не провокуйте лихо. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Парламент України ухвалив низку важливих рішень, спрямованих на підтримку та реформування Збройних сил. Ці ініціативи мають на меті забезпечити справедливість та ефективність у військовій службі.
У Верховній Раді України ухвалили кілька важливих рішень, що стосуються військових. Про це повідомляє на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов.
Один із законопроєктів стосується тих, хто самовільно залишив військову частину. Їм дають шанс повернутися без наслідків до 30 серпня. Якщо військовий встигне це зробити добровільно, то командир зможе поновити його контракт і відновити виплати без суду. Подати рапорт на повернення можна буде онлайн через систему «Армія Плюс». Інший законопроєкт ще розглядали лише в першому читанні. Його мета – зробити службу безпечнішою та справедливішою. У ньому прописані механізми боротьби з дискримінацією, сексуальними домаганнями та насильством у війську. Також передбачається посилення відповідальності за подібні правопорушення. Такі рішення – це не лише про закони, це в першу чергу про формування справедливого і свідомого війська. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про те, які питання розглядались на засіданні, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 30 квітня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі взяли члени комісії Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Штефан, а головував на засіданні Олександр Плескун. Протягом зустрічі учасники обговорили питання розподілу бюджетних ресурсів, забезпечення фінансування ключових сфер та стратегічного розвитку громади. Основні питання стосувалися сфери охорони здоров'я, а саме виділення коштів для Кременчуцької міської лікарні «Правобережна» на дофінансування суми для виплати заробітної плати працівникам, адже тих коштів, які виділяє НСЗУ, критично не вистачає.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 620 тисяч 712 гривень 70 копійок Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня «Правобережна» на оплату праці з нарахуванням працівникам, які надають ургентну медичну допомогу населенню.
Детальніше про це доповів директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа.
Вона єдина у нас на правому берегу. Вона є багатопрофільною, там є всі служби, які необхідні, в тому числі для роботи в автономному режимі. Тому просимо з міського бюджету таку допомогу. Зараз це на 2 місяці. Цього вистачить для того, щоб перекрити в травні і червні дефіцит по заробітній платі. І ті кошти, які у них там незначна кількість залишається, щоб закупили медикаменти, вироби медичного призначення і могли працювати безперебійно, надаючи медичну допомогу цілодобово.
Крім того, розглянули і питання, яке стосується виділення коштів для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 179 тисяч 432 гривні Департаменту охорони здоров'я Для комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька по об'єкту реконструкція приміщень для створення кардіохірургічної служби комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Максим Середа пояснив, які роботи станом на зараз є незавершеними.
Відділення введено, воно експлуатується, в ньому проводяться операції на судинах, в тому числі і на крупних артеріях. В ньому працює 7 ліжок післяопераційних, ну це майже повноцінна реанімація, але є питання там по приміщенням, які знаходяться поруч, це такі технологічні приміщення, які треба доробити, щоб повністю ввести об'єкт в експлуатацію.
Усі прийняті під час засідання рішення будуть передані на розгляд виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Електросамокати стали популярним способом пересування в містах, але з цим зростає кількість аварій. Порушення ПДР, їзда на тротуарах, відсутність шолома – все це створює загрози для безпеки водіїв та пішоходів. Про те, як уникнути нещасних випадків на електросамокатах, далі у сюжеті.
Дедалі частіше в Україні зростає кількість нещасних випадків за участю електросамокатів. Причини типові: їзда без шолома, на тротуарах, у навушниках, порушення правил дорожнього руху. Один необережний рух і вже не втримав кермо. Не оцінив швидкість і не встиг зупинитися перед машиною. Вирішив підвести подругу і впав на повороті. Так починаються сотні історій, які закінчуються в травмпункті. Особливо небезпечними є самокати в руках підлітків. Без захисту, без знання правил, з телефоном у руках. Вони становлять загрозу не лише для себе, а й для інших. Буквально вчора в мережі з'явилося чергове відео. На кадрах діти зухвало порушують правила дорожнього руху. Жодної обережності, лише ризик і демонстративна зневага до безпеки.
Подаруйте, будь ласка, своїм дітям книгу з ПДР і змусьте хоча б прочитати. Перехрестя Мрії та Лесі Українки, приблизно 18:00. Спочатку вони проїжджають на самокатах зеброю ліворуч, потім виїжджають на зустрічну смугу руху, навіть не повернувши голови. Скільки вже випадків із малолітніми на самокатах, які їздять аби як.
Такий коментар бачимо під відеозаписом і, на жаль, цей випадок не виняток, а вже майже буденність.
На сьогодні електросамокати не мають чіткого визначення в правилах дорожнього руху, проте їхні користувачі зобов'язані дотримувати загальних норм безпеки та не створювати аварійних ситуацій. Щоб уникнути небезпечних ситуацій, патрульна поліція рекомендує користувачам електросамокатів не рухатися по проїзній частині разом із автомобілями, дотримуватись безпечної швидкості, особливо в місцях скупчення пішоходів, не використовувати електросамокат у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, бути уважними на перехрестях і переходах, навіть якщо маєте перевагу в русі, використовувати світловідбиваючі елементи або фару у темний час доби.
Пам'ятайте, електросамокат не іграшка, а повноцінний транспортний засіб. Він вимагає уважності, відповідальності та знання правил дорожнього руху. Захисне спорядження, обмеження швидкості, повага до інших учасників руху – прості речі, які можуть зберегти життя. Дотримуйтесь правил, бережіть себе і тих, хто поруч. І не забувайте, що одна помилка може мати непоправні наслідки. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Про те, як відбувається чемпіонат Полтавської області з волейболу серед дівочих команд та хто сьогодні завітав на ігри до Кременчука, дивіться далі.
Сьогодні у рамках етапу відкритого чемпіонату Полтавської області з волейболу Ліга Ейс серед дівчат 2010 року народження у Кременчуці відбулося кілька ігор, які визначать, хто ще на крок наблизиться до фіналу.
Черговий тур відкритого чемпіонату Полтавської області Ліга Ейс. Зараз серед дівчат 2010 року. Змагання проходять за туровою системою в Кременчуці, в Полтаві, в Решетилівці, в Лубнах. Кожна команда повинна зіграти по колу з іншою. На даний час у нас 12 команд приймають по 2010 року серед дівчат.
Це вже третій тур чемпіонату, тож зовсім скоро стане відомо, яка ж команда стане переможецею змагань.
До нас завітали команди Горішні Плавні, Чутова і Вирішальненської громади, ну і Кременчука. Зіграють по колу один з іншим. І потім будемо сподіватися, хто вийде в наступний етап, фінальний, розігрувати місця з першого по третє.
Кременчуцькі волейболістки вже здобули кілька перемог, адже наполегливо тренуються і впевнені у своїх силах.
Чемпіонат дуже цікавий, непоганий рівень, я б сказала, у гравців. Можна пограти. Багато нервуємо, але в принципі тримаємося непогано. І я думаю, що у нас є всі шанси вийти до фіналу, щоб позмагатися за призові місця.
Бажаємо кременчужанкам перемоги та вболіваємо за них у наступних іграх. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім воїнам Державної прикордонної служби за захист України. Пишаємося вами. Дякуємо за службу. Слава Україні!